У 2015 році Україна буде приймати фінальний турнір чемпіонату Європи з баскетболу.
Фінального турніру чемпіонату Європи 2015 року з баскетболу.
Ця подія входить у п'ятірку найбільших спортивних змагань світу та посідає друге місце в Європі.
Я запрошую до нас. Державна адміністрація буде контролювати реалізацію кожного етапу підготовки до міжнародний рівень, наш міжнародний імідж.
Євробаскет-2015 буде проходити у шести містах України. Зокрема, Дніпропетровщина завдяки своїй розвиненій спортивній, транспортній та готельній інфраструктурі виборола право приймати півфінальні змагання чемпіонату.
Можемо показати нашим колегам за кордоном те, що підготовки та проведення в місті Дніпропетровського фінального турніру ми повинні підготуватися до цієї події найкращим чином. Дніпропетровщина і тут повинна показати своє лице як регіон-лідер.
Губернатор наголосив, що попереду багато роботи. Із основних завдань – це реконструкція та будівництво спортивних комплексів, ремонт доріг та комплексна реконструкція аеропорту. По-друге, це підготовка якісної готельної та торгівельної інфраструктури регіону.
Що стосується підготуватися від
Проведення чемпіонату на високому рівні – це потужний імпульс для розвитку економіки та інфраструктури регіону.
розвитку адміністрації проведення саме наших присутніх, наших національних питань, які ми збираємо.
Це візитівка Дніпропетровщини перед країнами світу, зазначив Дмитро Колєсніков. У рамках підготовки до Євробаскету-2015 на Дніпропетровщині буде розширена та удосконалена спортивна та транспортна інфраструктура.
Які ще питання на сьогоднішній
Згідно із концепцією підготовки національної спортивної інфраструктури до Євробаскету-2015, роботи будуть проводитися за трьома напрямками.
є на... Я прошу.
Перший – створення спортивних арен для проведення чемпіонату, які відповідають вимогам ФІБА.
Наголошую, що в рамках першого напрямку на Дніпропетровщині необхідно збудувати нову сучасну багатофункціональну арену на 10 тисяч місць, яка необхідна для проведення півфіналу. Другий напрямок – це створення тренувальних майданчиків для 24 національних збірних по баскетболу. Зокрема, будівництво 5 тренувальних баз у Дніпропетровській, Донецькій, Одеській, Харківській та Львівській областях.
Третій напрямок роботи – це підготовка інфраструктури для прийому вболівальників.
Планується, що чемпіонат відвідає більш як мільйон вболівальників з України та з-за кордону. Зокрема, будуть побудовані нові термінали для злітно-посадкової смуги в аеропортах Дніпропетровська та міста Одеса.
Завдяки масштабному будівництву спортивної, транспортної та іншої інфраструктури будуть створені нові робочі місця, надано додатковий стимул для внутрішнього виробництва у різних галузях.
Чемпіонат – це потужний імпульс для економічного зростання України і нашого регіону також. При підготовці до чемпіонату буде створено не менш як 100 тисяч нових робочих місць по всій країні. А для обслуговування та експлуатації нової спортивної інфраструктури ще 10 тисяч місць. Шановні колеги, ми повинні з вами розуміти, що після того, як закінчиться чемпіонат, В Україні залишиться 10 тисяч робочих місць.
Як зазначив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков, за попередніми підрахунками, лише у розвиток спортивної інфраструктури Дніпропетровщини буде залучено понад 650 мільйонів гривень інвестицій.
Що Євробаскет, тим більше Євробаскет Дніпропетровський, є одним з найпотужніших
Ще близько 2 мільярдів гривень планується інвестувати у розвиток аеропорту, будівництво доріг тощо.
країни. Тому в нас комітет подасть найближчим часом, мабуть, ми візьмемо з вами тиждень.
Євробаскет 2015 – це потужний імпульс для економічного зростання країни та нашого регіону.
Надали управлінню у справах фізичної культури та спорту облдержадміністрації.